Подивіться, сніги падуть, ялинки вдіті. Новий рік, Різдво, яй-яй-яй, зима. Що зробиш? Так, граємо який режим, Тьома? Ми граємо режим Грінч, історія, я не знаю. Ха, диви, який він смішний. Він злосний. Він зараз буде дивитися в той бінокль і побачить, що ми вже там сідаємо за стіл гоститись, і ялинка у нас вже вдіта. Дивися, сижу у Грінча на кріслі. Я сижу в нього дома. Ти прикинь? Оце він сів злости, як прийде сюди. О, дивись, він же тут. А чуєш, а де його пес? На його пес був. Тихо, ми в шафі сидимо. Грінч пішов. Тікаємо, тікаємо. На старт. Увага. Воу! Тікаємо, тікаємо. Диви, яку бороду йому дали. Та, час вкрасти Різдво. Давай, давай, кради. Опа! Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Roblox. Подивіться, сніги падуть, ялинки вдіті. Новий рік, Різдво, яй-яй-яй, зима. Що зробиш? Так, граємо який режим, Тьома? Ми граємо режим Грінч, історія, я не знаю. Я його ще не грав, а от дивіться, там намальований Грінч. Та йдемо подивимось, що за Грінч. Мультик я видів, тепер хочу пограти. Йдемо, Тьом, ходи, де ти є? Де ти є? Ходи зі мною, ходи зі мною, ходи зі мною, не туди, не туди. Давай, погнали, яй-яй-яй, музика грає, все грає. Так. Де ти є? Давай біжи сюди. Давай. Куда? Чекай, туди. Давай сюди. На старт, варуш. Ей, я не можу зайти. А, там забагато людей. Чекай, назад відійти. Ой, йдемо сюди, давай. З цього боку, з цього боку нормально. О, диви, там ми в сани. Прикольно, ми в санах. Іху! О, є, Грінч історія, поїхали. І що то за історія Грінча буде? Може буде так, як в мультику? За він приїде і схоче вкрасти Різдво, а потім з того всього буде любити Різдво.
Ну, Грінч. It's Christmas Eve. In a small village called. Коротше, ми в якомусь маленькому селі. Чекаємо Різдво. Ну і що? О, диви, нічого собі. Та то взагалі прикольно. Welcome. Добре, добре, welcome. Красота, дивись. Це якийсь головний тут. Оцей говорить з нами. Він, коротше, каже, що нам треба ялинку вдіти. Підготуватися до Різдва. Ну та добре, ми зараз вдінемо, дай якісь іграшки, ти ми за бігом. Гірлянди. <laughs> Диви, навіть навколо ялинки сходи зробив, спеціально, щоб вилізти, щоб файно вдіти. Так, ой! Іграшки є, то іграшки треба вдівати. Добре, все, зараз вдінемо. Без питань, слухай, почекай. шістдесят секунд, нам треба швидко вдівати. Так, вдіваєш? Є. А то можеш не залазити, я і так достаю. Ні, ну саме верхній треба залазити, а нижній не треба. Давайте, давайте, ми маємо спіти. А. Добре, добре, добре. Шкода, що тут тільки <coughs> по одній іграшці можеш брати. Я би взяв зараз разу десять і би десять вдів. двадцять секунд. Давайте, давайте, ви зможете. Дивись, давай ще трошки. Оце би ми всі вділи, ми не встигаємо. тринадцять секунд. І там, певно, тринадцять іграшок всі лишили. А, ми не встигли. Ну то типу як не встигли? Ми нормально вділи. Є, нормально. О, він каже, менш більш нормально ви вділи. Ви взагалі красавчики, каже. Дехто і так не вдіває. Все, тепер зараз буде ялинка світитися, каже. Ну давай. Ви готові, щоб ялинка ся засвітила? Ми готові, давай. Один, два, три. Ялиночка гори. О, диви, засвітилися. А от диви до самого верху. Нормально засвітили, ви на зірки засвітили. І що далі? Воу, прекрасна ялинка, у. Дивись, все все шикарно.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ага. І що далі? Follow me? О, треба за ним йти. Може, він за завдання якесь дасть? Але яке ще може бути завдання на Різдво? Чуєш, ялинку вділи, все нормас. Опа! Це що за хата? А!
Тут Різдво буде, поняв? Паті каже. Тут буде паті. Та добре, де, де стіл? Диви. Га. Диви, скільки кави. Оу! Тут світло виробив. А знаєте хто? Мені ще здається, що це може бути Грінч. Через село на вершині гори. Злий містер Грінч. То він же що, прямує до нас чи що? А, вот дивись, Грінч. Ха, диви, який він смішний. Він злосний. Він зараз буде дивитися в той бінокль. І побачить, що ми вже там сідаємо за стіл гоститись. І ялинка у нас вже вдіта. Диви, який він смішний, це капець. <laughs> А чого він се не сміє? Він ж все сміяв. Давай, Грінч, засмійся. Коротше, він зараз буде до нас прямувати. У нас ще тут все нормально, ми навіть нічого не підозрюємо. Уху! Та-да-тан-та-дан. Але я не можу капучино це взяти. Я би хотів взяти, але я не можу щось. Ну, Тьома, ти що такий малий? А я теж невеликий. Так, година там яка? Хто щось говорить. Ну. Тихо, тихо, який колір? Який? Зелений. Я хочу зелений колір. Я не знаю, що це за колір, але я вибрав зелений. А що це за? Добре. Давайте що? Що давайте? А хто цей головний? Хто він такий? Він все нам говорить, що ми маємо робити і куди нам ходити. О, диви. Диви, тут такі змагання буде. Давайте, хлопці. О! Сідайте. То що, вистава якась буде, чи що? десять секунд, дев'ять. Я хочу наперед. Я хочу наперед. Є, я спереду. Уху. І що? А, то сани! Я навіть не поняв, що сани. Давай, поїхали вниз. Here we go! Дивись, який трамплін! Ну, але який трамплін, яй-яй-яй. Дивись, ми впали. Ай-яй-яй, ми десь приїхали, хто зна де. Що з нами є? Ми сі взагалі перевернули, диви. Ми в лавині? Я не можу звідси вибратись. Нам треба врятуватися, чуєте? Тьома, де ти є? Та я теж. О, дивись. Keep out. Grinch only. Тут Грінч живе. Ми якось заїхали до Грінча. Ой-ой, щось мені це не подобається.
То не Грінч до нас прийшов, а ми до нього приїхали. Але ми не хотіли, то випадково. Ну давай, давай, добре. Well, о, Тьома говорить. Let's be the first. Come on. Що за come on? Куда будемо йти? Тьома, ти перший пішов. О, диви. Ага, дивіться, нам треба вибратись до самого верху. Добре. Зайдемо туди, і все буде добре. І там ми вже, може, дійдемо додому. Капець, нам треба встигнути до цей. До Різдва. Це паркур. Добре, добре, ви готові? Паркуристи. Давайте. Та що він так говорить? О, ще сніг пішов. Зараз все замерзне і буде слизько. Яй-яй-яй. Погнали? Ви готові? Готові. п'ятдесят дев'ять секунд. Давайте. п'ятдесят сім, диви, час ще й завершується. Давай, давай. Поки що йде нормально, Тьома, ти як там? Ти ще біжиш? Я самий перший поки що. сорок секунд. О, це вже тут чекає. А, там далі прохід закритий. Давай, Тьома! тридцять секунд. Давай, давай. Ще трошка. Є! Уху! А хто не виграв? А, там хтось лишився. Яй-яй-яй, все. Вона програла. А що зробиш? Треба ліпше стрибати. Ну, пішли, погнали. Давай, давай, погнали. П'ять секунд, заходь всередину бігом, бо ти програєш. Все. Yes, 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 yes. Ми вибрали. Ну, але чекайте. Ми додому щось не добрали, ми просто вилізли до гори. Pray we made it? Та, ми зробили це, ми зробили. Але нас вижило тільки четверо. Ну, з ним п'ятеро, п'ятеро, добре. З нами ще якийсь Дід Мороз. Воу! Look at this place. Дивись, ми в Грінча дома. А Грінч побіг до нас, прикинь. Дивись, я сижу у Грінча на кріслі. Я сижу в нього дома. Ти прикинь? Оце він сів злості, як прийде сюди. Тихо. А, дивіться, що за шафа? Там є якийсь таємний прохід чи що? А, Грінч прийшов! Тікай, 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 тікай. Все, тихо, я сховався.
Все, нуль секунд, тихо. Тишина, Грінч йде. О, дивись, він же тут. А чуєш, а де його пес? Не його пес був. Тихо, ми в шафі сидимо. Грінч пішов. А прикинь, він зараз до шафи залізе. Це взагалі капець буде. Що він говорить? It's time for me to make my plan. А, він хоче. Він якийсь план придумав. Диви, він зараз буде малювати план. Це я. Я йду в то село, забираю ялинку і не буде ніякого свята. Дивись наш стіл! Каже, порозливаю все капучино по цілій хаті. І з'їм торта. <laughs> Дивись, оце вже на Грінча похоже. Дивись, ну, хитрий. Добре, що ми тут. Ми узнали його план. Так що, Грінч, дивись, щоб ми не спланували щось. Диви, диви. І всі будуть нещасні. Ага, добре, добре. Він ще не знає, що ми в шафі. Ми взагалі-то можемо вийти з шафи і його закрити в тій шафі. Але дивись, тут є... <gasps> Хто зачепив іграшку? Хто там є? Це зараз буде капець, напевно, якщо він замітить нас. Диви, йди сюди. Що робимо, хлопці? І дівчат, що робимо? Я не знаю, нас четверо, ми з дубінками можемо його набити. Але щось мені здається, що він може і нас набити. Привіт, містер Грінч. Ми прийшли до тебе в гості. Нам дуже шкода. І що? Ми заблукали. О, слухай, може ми з ним договоримося? Може він нічого не буде робити? Не так швидко. Хм. Ви попали в пастку. І ви чули мій план, що я маю вкрасти Різдво. Так що ви звідси більше не вийдете. Чуєш, Грінч, не розказуй давай казки. Хлопці. Тікайте! Тікаємо, тікаємо. На старт. Увага. Воу! Тікаємо, тікаємо. Е, а там Грінч, куди тікати? Чи сюди? Куди нам тікати? Так, дубінка. О, що це таке? Я не знаю. Диви! А що це за другий Грінч? Куди нам тікати треба? Дивись, він біжить. Слухай, я не розумію, що робити. Тут виходу ж нема. Може бити його чи ні? Ми не зможемо його набити.
Куда? Дивись цьому, бо він тебе там валить. Тікай звідти. Дуже злий Грінч. Я хочу. Я його б'ю, а то. О, тихо, я його набив. А, ні, він є. Нам треба десь втекти звідси. А цей Грінч що, стов ти стоїть дивиться? Я не знаю, куди тут тікати. Диви, він за мною! Та тікай геть звідси. Я не розумію, куди нам текти треба. Диви, він навіть в шафу заходить. Прикинь. Run. Каже, run, тікайте. Ну куди тікати? Опа! Тихо. Я не розумію, що два Грінча стало. Один злий, один добрий, чи що? Що за приколи?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Щось домовляються з Грінчем. Шкода, що не по-українськи. Опа, все. Може, Грінч там сказав, та добре, я вже буду добрий. О, ми дома! Але я все одно не знаю, що робити. О, нам можна спати, тут дві скільки ліжок. Ну я надіюсь, що Грінч сюди не прийде і все буде нормально. Ми ж з ним там нормально говорили, ми йому нічого не зробили. <laughs> З дубінку ліг спати. Давайте я буду тут коло ялинки. Я буду дивитися, чи Грінч прийде. Все, лягаємо спати, всі полягали спати. Рано встаємо, і якщо якогось подарка нема, або капучино хтось розлиє, ми знаємо, хто це зробив. Все. Добре, хлопці, лягаємо спати. Та ми вже лягли, лягай ти теж. Каже, лягаємо спати. Всі сплять, він один стоїть. Одна година прийшла, прийшла одна година. Як одну годину спати? Щось то дуже мало. Тихо. А, наша пастка, дивись, у нас пастка є. Якщо він з камінка залізе, то він впаде туди. Все, чекаємо, тихо. Дивись, ну той не ліг спати, то все через нього. Добре. Let's go to sleep. <laughs> п'ятнадцять чотирнадцять. А, все, лягати спати. Лягай спати, лягай спати. Хто? Всі полягли. Всі лягли спати, все нормально. Яка ялинка, купа подарків. Всі лягли спати, але я спати не буду. Я буду дивитися. А, сила, заснули так і. Диви.
Позасинали. Тишина. Опа! Грінч заходить, напевне. Диви, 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 спустився. Санта. Санта Грінч. Диви, яку бороду йому дали. Та, час вкрасти Різдво. Давай, давай, кради. Опа! Добрий вечір. Сила, то ми знали його план, то він що думав? Хлопці, у нас в пастці хтось попався. Ага. І що з ним будемо робити? Грінч, ми ж тобі говорили, будь нормальний. Чекай, бо я ще не виспався. Що робимо? Давайте відпустимо його. Зробимо йому подарок на Різдво. Може, він буде вже добрий. Грінч, будеш добрий? Хоч навіть ми дамо тобі одну капучино. Нас багато є. Добре? І подарок дамо. Добре чи не добре? Все, я би його пробачив, ви як хочете. Десять, go to bed. Знову лягаємо спати, а чого? А чого ми знову лягаємо спати? А він що там має спати? Хоч ковдру йому дайте. І що зараз буде? Цікаво, цікаво, що... Ні, то він вибереться звідти. Але може він вже добрий. О, диви, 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 Грінч сюди прийшов. Тихо. Ну, подарки вроді ще ніякі не забрав. Може, він вже нормальний. Грінч вкрав всі подарки. Диви! Ого, він не обдурив. Я хотів, щоб він був добрий і був нормальний. І я хотів його відпустити. Але Грінч то і Грінч. Так, що, подарки вкрали. Але капучино лишив. Гарячий шоколад, чуєте? Ну хоч щось добре він зробив. Що будемо робити? Йдемо подивимося на двір, може він там лишив, може це він хотів пошуткувати. А, цікаво, чи ялинку він не забрав з двору. Диви! А, ні, є ялинка. Хух. Я думав, що ялинку забрав. Ну, ялинку. А во подарки! А во дивіться, є стежка з цих, з подарків. Йдемо туди в печеру. Там всі подарки є. Чуєш? Головний. Ходи. Та, стежка подарків. Він дуже багато подарків набрав і погубив по дорозі. Каже, follow me. Ну та во, ходи, follow me, ти. Погнали, погнали в печеру. А може це пастка? Може Грінч спеціально так зробив і ми зараз попадемо в його пастку. І ми теж впадемо, так як він був упав. Але він нас не відпустить, так як ми його.
Ну та вже йдемо, перевіримо. Давайте дубінки заховаємо. Бо він зараз напудиться дубінок, ти... Дивись. Нічого собі він поперестрибував, то ще попробуй тут скакати. Оба! Е! Я чуть не впав. Це капець. Треба було не йти туди ще. А де ти є, Тьом? Ні, ну а де ти? Тебе взагалі вже нема? Та ти на початку мав з'явитись. Нас двоє лишилось. Двоє. Це капець. А може ти зараз з'явишся десь? Я в шоці. Я теж чуть не впав був. І, а що далі буде? Дві, одна оця з дубінку. І він. Все, сила. Це капець. Чуєш ти, головний, давай йдемо далі, нема нікого. Яй-яй-яй. За твоє скло, це дуже близько, давайте подивимося, що в бункері. Ну та йдем, йдем, подивимося. Але тут закрито. Чуєш? Чоловіче, та там закрито. Йдем подивимося в бункер, в бункері закрито. Ого, а я думав, що це... О, дивись. Всі подарки, ялинка. Е! А, тут за Грінч, напевне, буде. Та? Бійка з Грінчем? І, на жаль, нас тільки двоє. Подивись, тут всі подарки. Та я бачу подарки, але це пастка. Я впевнений, що це пастка. Дивись, зараз звідси Грінч вийде. Діти, от ви зайшли в мою пастку. Диви, який він величезний. Все, нам треба битися. Але я сумніваюся, що ми зможемо виграти. Дивись, який він величезний. Це капе. А я думаю, як він міг всі подарки забрати? А то він підріс. Давай, давай, що є? Диви на його морду. Я Грінч. І я украв Різдво. Та ніфіга ти не вкрав, зараз подивишся. Зараз подивишся, чоловічку. Давай, давай, давай. Тобі повезло, що нас двоє тільки лишилось. Це тобі повезло. Диви, диви, біжить. І... Е, а ти що зависла? Бий його. Диви, він ще кидає чимось. О, може по цих треба цей? А, вискакуй сюди. Нічого собі, хитрий. Так, зараз знову буде падати, напевно. А його можеш бити?
Та, його можеш бити. Бий. Воу, що таке? Тікай, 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 тікай. Добре. Зараз знову буде потоп і зараз знову до нього. Ого, в неї мало хп. Давай, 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 давай. Ми б його всі завалили легко. Нам просто не повезло. Давай, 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 давай. Добре, тікай, тікай, тікай. Тікай, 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 тікай. Все нормально, поки що все нормально. Слухайте, ми нормально б'ємо. Ми не то, що нормально, ми шикарно б'ємо. Давай, давай, давай. Дивись, пів хп йому знесли просто. Давай, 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 давай. Е, е, я ходити щось не можу. Що це було? Так, в мене пів хп. Мало. Давай, біжу, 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 біжу. Тепер я один лишився. Йому повезло. Бо я його дуже довго бити буду. У нього дуже багато хп буде. Е, вставай, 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 вставай. Дивись. Я програв. Грінч мене набив. Я один був, розумієте? Якби нас було хоч троє, ми б його завалили. Дивись, скільки у нього хп лише, дуже мало. Ай, Грінч, Грінч. Я зробив все, що міг. Я ще до тебе вернуся, Грінч. І я ще з тобою порядок зроблю, тобі чесне слово говорю. Чесне слово, а дві сім секунд, може я зараз коло нього буду? Ай, сумніваюсь. Два, один і... Він, певно, мене викинув геть. Ну, все, дивись. Історія Грінча завершена. Ні, ну, режим мені сподобався. Великий, прикольний. Ще би по-українськи там писало. Грінч би вивчив українську, було би шикарно. Ну нічого, нормально, ми ще його десь заграємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Уху!
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.